Сьогодні у міській раді відбулося підписання меморандуму між політичними та громадськими об'єднаннями міста Конотоп щодо проведення заходів відзначення Дня пам'яті та примирення та сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Європі.
Утриматись від використання політичних лозунгів та партійної символіки, не допускати використання та розповсюдження георгіївських стрічок, активно сприяти виготовленню, розповсюдженню та використанню пам'ятного знаку «Мак пам'яті», не допускати суперечок, провокацій, конфліктів з представниками інших партійних та громадських об'єднань, активно протидіяти спробам провокацій, розпалюванню протистоянь з представниками інших об'єднань громадян, повідомляти про такі факти правоохоронні органи та громадськість, не поширювати в засобах масової інформації різні інформації, заяви, повідомлення щодо оцінки дій інших громадських об'єднань в контексті відзначення Дня пам'яті та примирення та сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Європі, що можуть призвести до конфліктів та загострення між їх членами. Неухильно дотримуватися норм закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки та неприпустимості використання комуністичної символіки під виглядом прапора перемоги. Хочу докладно зупинитися на цьому пункті. Український інститут національної пам'яті попереджає про неможливість використання зображення прапора перемоги під час меморіальних та урочистих заходів восьмого-дев'ятого травня. Інститут посилається на закон про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборони пропаганди їх символіки, згідно з яким прапори, символи, зображення або інша атрибутика, в яких відтворюється поєднання серпа, молота і п'ятикутної зірки, є символікою комуністичного тоталітарного режиму. Тому в цьому році ми з вами прапор перемоги на мітинг брати не будемо. Водночас інститут наголошує, що ветерани Другої світової війни можуть носити під час святкування Дня пам'яті і примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні державні нагороди, ювілейні медалі та інші відзнаки, якими вони були нагороджені до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і протягом дев'яносто першого — дві тисячі п'ятнадцятого років у зв'язку з річницею подій Другої світової війни. Оце наш текст меморандуму. Прошу вас піти на зустріч і підписати його, і виконувати всі ці пункти.
На підписанні меморандуму були присутні більше двадцяти представників політичних та громадських організацій міста.
Свідченням того, що підростаюче покоління не забуває подвиг ветеранів у Другій світовій війні, став захід «Лінійка слави», присвячена великій перемозі, під час якої учні закладу підготували справжнє свято для запрошених гостей – вокальні й танцювальні номери, солодкі сюрпризи та слова вдячності.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на захист батьківщини піднялися всі – старі й молоді, чоловіки й жінки, діти.
Ветеранських посіли очах вам завдячують люди усі, і каштани у білих свічах. Ветерани, ветерани, час не гоїть ваших ран. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам.
Функція пішохідного переходу – забезпечувати безпеку для пішоходів, а також зручність для водіїв. Пішоходи, які ігнорують дорожню зебру та переходять дорогу, де заманеться, відтепер не лише наражають на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху, але й будуть сплачувати штраф.
Згідно статті сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїжджої частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортним засобом, що наближається, тягнуть за собою попередження або ж накладення штрафу у розмірі п'ятдесят одна гривня. Ті самі порушення, вчинені особою, яка перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі сто тридцять шість гривень. Порушення ж, що спричинили створення аварійної обстановки, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі сто сімдесят гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин.
Чи багато пішоходів, які порушують правила дорожнього руху і не переходять дорогу у зазначеному місці, підрахувати, звісно, важко, але ми вирішили запитати у декількох водіїв, чи траплялися їм на дорозі такі пішоходи.
Звісно, багато буває.
Дуже часто.
Ході.
Постійно, особливо з велосипедами їдуть і не дивляться. На пішоході він должен вести велосипед, а не їхати. Це пішохід.
Отож, правил дорожнього руху повинні дотримуватися не лише водії, але й пішоходи. Незнання цих правил не звільняє від відповідальності. Отож, що забороняється, а що дозволяється пішоходам, розповідає представник відділу поліції.
Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо ж немає тротуарів чи пішохідних доріжок або пересуватися по них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утрудняючи рух на велосипедах. Або в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше, а у разі його відсутності або неможливості рухатися по ньому, по краю проїжджої частини, назустріч руху транспортних засобів. При цьому треба бути максимально обережними і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Пішоходам забороняється виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Також раптово виходити чи вибігати на проїжджу частину, в тому числі і на пішохідний перехід. Переходити проїжджу частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або ж дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг для руху в обох його напрямках, дозволяється переходити її під прямим кутом, але дорогу повинно бути добре видно в обидва напрямки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки.
Аби не поповнювати кількість дорожньо-транспортних пригод, правилам безпеки дорожнього руху вчать зі шкільних років. Нещодавно урок з тематичною назвою «Безпека дорожнього руху» відбувся в спеціалізованій школі номер дванадцять. Ось як він проходив.
А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і ліворуч подивитись.
Бачиш, транспорту не маєш, до середини ти рушаєш. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова.
Знов на ній ти зупинись і праворуч подивись, як машини всі пройдуть, пішохіду вільно путь.
Правила дорожні знать, добре їх запам'ятай. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. І дорогу берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
І лікарі, і психологи стверджують, що регулярне перебування на свіжому повітрі сприяє покращенню здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Прийдешнє травневе тепло якраз цьому і сприяє. Чи надають перевагу відпочинку під відкритим небом конотопчани, ми запитували у перехожих.
В парке.
На природе.
Виїжджаєте кудись?
Конечно.
А ви як любите відпочивати?
С мужем.
На природі?
Да куда он потянет, туда и пойду.
На Сейму, на речке.
Рибалити любимо, варити уху, жарити оладки любимо.
Отже, зрадівши теплим дням, більшість людей проводить свій вільний час на свіжому повітрі, чи то на природі, чи то просто в парку. Чи дозволятиме погода найближчими вихідними залишити чотири стіни та відпочивати на свіжому повітрі, ми відправилися дізнаватися до метеостанції. Скажіть, якою погода буде найближчими днями?
Ну, за традицією, мені хотілося б перед тим, як ми розглянемо майбутні погодні процеси в нашому регіоні, повернутися до тієї погоди, яка склалася в нас в квітні місяці. Він не нещодавно закінчився. Квітень у нас виявився теплішим, ніж звичайно, на три градуси, але, як і в березні, в основному це сталося через те, що перші дві декади були набагато тепліші, ніж це ми звикли. Третя декада запам'ятається мешканцям нашого міста, звичайно, дуже прохолодною і дощовою погодою. Взагалі, не тільки цією прохолодною погодою запам'ятається квітень, а й тим, що цей місяць виявився надзвичайно щедрим на опади. Кількість опадів склала більше ніж двісті п'ятнадцять відсотків від звичайних показників, і це за більш ніж сто двадцятирічну історію наших спостережень четвертий результат. Що стосується прогнозу погоди на найближчі дні, то зараз територія України перебуває під впливом двох повітряних мас, це циклону на південь від України і області підвищеного тиску над Скандинавією. І якраз від протиборства цих двох повітряних мас і буде залежати погода в найближчі дні над нашою державою. Ми очікуємо, що в найближчі дні буде нестійкий характер погоди. В денні години місцями пройдуть дощі, іноді з грозами, а температурний режим буде змінюватись мало. Вночі ми очікуємо помірно теплу погоду від семи до дванадцяти градусів. Вдень температурний режим буде коливатись від тринадцяти-вісімнадцяти градусів сьомого числа до сімнадцяти-двадцяти двох градусів в наступні дні. Взагалі середня багаторічна норма для травня місяця дорівнює чотирнадцяти з половиною градусів тепла. І в цьому році ми очікуємо, що температура в травні місяці буде близька до звичайних показників. Тобто ми не очікуємо якоїсь особливо спекотної погоди.
Навіть якщо погода і зіпсується, то це ненадовго, адже весна є весна, і сонячна погода не змусить себе довго чекати. Головне, щоб радість від теплих днів не затьмарила дотримання чистоти на місцях відпочинку та елементарну повагу до оточуючих. Якщо девізом кожного буде не залишати сміття після себе, то місто та його околиці будуть привабливо виглядати і для наступного відпочинку.
Однією з небезпечних та, на жаль, частих хвороб є інсульт. За інформацією одного з інтернет-видань, вона займає друге місце серед причин смертності та перше серед причин непрацездатності у багатьох країнах світу. Як попередити, а у разі виникнення розпізнати це захворювання, ми дізнавалися у лікаря-невропатолога. Багато хто знає, що інсульт – це дуже небезпечна хвороба. А розкажіть, будь ласка, що таке, власне, є інсульт і які є його види?
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, от, в результаті якого порушується кровопостачання у мозку і в результаті чого є порушення функції мозку. От, розрізняють декілька видів інсульту. Це ішемічний інсульт і геморагічний інсульт. Є такі основні е, сигнальні фактори, на які треба швидко звернути увагу і викликати службу швидкої допомоги. Одним із основних факторів – це слабкість в кінцівках. Може бути слабкість в одній кінцівці, може бути слабкість в кінцівках сторони тіла. От, порушення вимови, порушення сприйняття мови, різкий головний біль, от, по типу удару, внаслідок якого відбувається головокружіння, хиткість при ходьбі, тошнота, рвота. От, це є основними ознаками інсульту, або порушення гостроти зору чи порушення ковтання. Коли ви кличете службу швидкої допомоги, лікар зорієнтується, чи це була транзиторна ішемічна атака, чи це, як би сказати, гостре порушення кровообігу. Якщо ви знаходитесь поряд із хворим, у якого є такі ознаки, можна діагностувати інсульт на місці. Попросити хворого підняти руки вгору. Якщо рука відстає, от, зверніть на це увагу. Попросити хворого вимовити якусь просто просту фразу, наприклад, ну, світить сонце на дворі. Якщо ви побачили, що хворий заплітається при розмові, або у нього порушується сприйняття мови, він не розуміє, що таке, наприклад, рука, або що таке чашка, ложка, що будь-які предмети він не може озвучити. Тобто це є порушення сприйняття мови. Якщо до приїзду швидкої допомоги у хворого симптоми зникли, от, обов'язково лікарю швидкої допомоги потрібно розповісти про це.
У критичних ситуаціях до приїзду лікаря чи можуть родичі самостійно надати допомогу хворому? Якщо так, то як це зробити правильно?
Так, можуть. Якщо у хворого виникли ознаки інсульту, необхідно хворого швидко перевести в горизонтальне положення, викликати лікаря або службу швидкої допомоги і обов'язково звернути увагу на його стан. Якщо стан критичний, якщо у хворого відсутнє дихання чи відсутнє серцебиття, провести штучне дихання і непрямий масаж серця за необхідності, зміряти обов'язково артеріальний тиск. Обов'язково, якщо у хворого є рвота, нудота, перевести його в положення набік, щоб рвотні маси не потрапили в дихальні шляхи. Ну і слідкувати за пульсом і тиском до приїзду лікаря. І, звичайно, провести діагностику ознак інсульту. Підняти руку вгору, показати язик, звернути на обличчя, чи є перекіс обличчя, чи немає. Ну, це основні такі фактори, які потрібно провести.
Якщо людина знаходиться в непритомному стані?
Ну, якщо не в непритомному стані, нічого, повернути набік, от, і слідкувати за пульсом і тиском. В принципі, більш нічого. Якщо є підвищення артеріального тиску, дати е,
Препарати першої допомоги, це каптопрес під язик дати обов'язково. Ну і швидка допомога на протязі десяти хвилин повинна вже з'явитися.
Існує думка, що інсульт – це хвороба людей похилого віку. Чи так це насправді?
Інсульт зараз дуже помолодів. От, багато зараз провокуючих факторів, які можуть викликати інсульт. Треба слідкувати за своїм способом життя, за своїм здоров'ям. От, е, з деяких з факторів, провокуючих інсульт, є деякі такі основні, на які треба звернути увагу. По-перше, це спосіб життя. Обов'язково зменшить вживання алкоголю і куріння. Куріння підвищує ризик розвитку інсульту до шести процентів. По-друге, обов'язково лікувати супутні захворювання, це такі як артеріальний тиск і цукровий діабет, лікувати гіпертонічну хворобу. Якщо є якісь захворювання серця, такі як фібриляція, такі як е, гіпертонічна хвороба, обов'язково звертатися до дільничого терапевта, не ігнорувати це. Обов'язково слідкувати за рівнем холестерину в крові, тому що підвищення рівня холестерину викликає атеросклероз судин головного мозку, от, і в результаті цього закупорку судин, які є провокуючим фактором інсульту. Також обов'язково е, слідкувати за цукром крові. Якщо є цукровий діабет, то ризик інсульту в такому випадку підвищується на сорок процентів. Під фактори ризику підлягають ще жінки, які приймають довготривало контрацептиви, гормональну терапію. Ну ось на це треба обов'язково звернути увагу. І у профілактики інсульту входить обов'язково лікування супутніх захворювань, здоровий спосіб життя і вживання в раціон рибних продуктів, морепродуктів.
Наскільки інсульт є виліковним?
Це залежить від басейну ураження, від зони ураження, від віку. От, залежить. Ну і від самої клініки, і від стану пацієнта, від супутніх захворювань. Інсульт виліковний, тільки м, можуть залишитися деякі наслідки інсульту. Парези, паралічі, порушення мови, зору порушення. Це залежить від швидкості звернення до лікаря. Є терапевтичне вікно чотири-шість годин, коли максимально е, медична допомога максимально може бути успішною. От. Якщо хворий звернувся пізніше, то будуть якісь наслідки інсульту, можуть залишитися.
У неділю восьмого травня буде дев'ять днів, як пішов з життя Андронік Кравчук. Чудова людина, неперевершений музикант і талановитий педагог. У цей день ми покажемо передачу Олександра Платонова під музику Вівальді за участю Андроніка та Олени Кравчуків, що була знята у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Отже, дивіться цю передачу восьмого травня о дев'ятнадцятій тридцять з повтором дев'ятого травня об одинадцятій тридцять.
Семье, как ваша, дети просто не могли не пойти по вашим стопам.
Програма заходів з нагоди Дня пам'яті та примирення та сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Європі. восьмого травня об одинадцятій годині в Музеї авіації розпочнеться свято Крила Конотопу. Також з одинадцятої години на площі Миру розпочнеться концерт за участю художніх колективів та виконавців міста «Ми вдячні Богові за маму». О тринадцятій годині на площі Миру відбудеться концерт духового оркестру дитячої музичної школи номер два. О чотирнадцятій годині на площі Миру розпочнеться концертна програма за участю народного хорового колективу ветеранів війни та праці. Також восьмого травня з десятої тридцять до п'ятнадцятої години буде курсувати автобус номер один до музею авіації з відповідним написом. дев'ятого травня з восьмої п'ятнадцять розпочнеться покладання квітів до місць поховань, пам'ятників, меморіальних дошок депутатами міської ради, членами виконкому та трудовими колективами. О десятій годині розпочнеться урочисте покладання квітів на меморіалі слави «Літія за загиблими воїнами». О дванадцятій годині у малому залі засідань міської ради розпочнеться круглий стіл «Уроки Другої світової війни. Наслідки та висновки». Також будуть проводитися безкоштовні екскурсії по музею авіації та музею садиби Михайла Драгомирова та міському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського для пільгових категорій ветеранів-інвалідів, дітей-сиріт, учасників бойових дій в зоні проведення АТО.
Конотопське медичне училище, комунальний вищий навчальний заклад першого-другого рівня акредитації, бере свій початок в далеких тисяча дев'ятсот тридцятих роках. За цей час пройшло нелегкий тернистий шлях розвитку від медичної професійної школи до медичного училища. Студенти своїми білими халатами і шапочками формують робочу атмосферу із першого дня існування училища. На сьогоднішній день абітурієнту дуже важливо поставити правильний пріоритет на ефективне працевлаштування. А обираючи професію свого життя, медицину, ви не тільки згоджуєтесь на найблагороднішу справу життя, але забезпечуєте себе робочим місцем. Так як показала багаторічна практика нашого училища, сто відсотків студентів, які навчалися на державному замовленні, працевлаштовані. Підготовку молодших спеціалістів сфери медицини тут здійснює ціла команда викладацького складу та допоміжного персоналу, які люблять свою роботу, а головне – люблять своїх студентів.
Головна мета педагогічної діяльності наших викладачів – створити умови для розвитку і самореалізації кожного студента як особистості, формування покоління медиків, здатних навчатися впродовж життя. Очолює навчальний заклад директор Анатолій Антонович Косар. У комплекс матеріально-технічної бази училища входять три навчальних корпуси. Професійне навчання студентів проходить широким використанням медичного обладнання на фантомах та муляжах із застосуванням нових методик в діагностиці, лікуванні та догляду за пацієнтами. А ґрунтовна теоретична та практична підготовка здійснюється на базі лікувально-профілактичних закладів міста. До послуг студентів є два комп'ютерних класи, що мають вихід до всесвітньої мережі інтернет, і це дає великі можливості з використання сучасних методів навчання. В училищі є гуртожиток, де проживає двісті двадцять вісім студентів. Студенти цікаво проводять дозвілля, займаються в гуртках художньої самодіяльності та спортивних секціях з волейболу, баскетболу та настільного тенісу. Наше медичне училище підтримує дружні партнерські стосунки з медичними училищами Сумської, Рівненської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. За останні вісімдесят п'ять років наше медичне училище випустило тисячі кваліфікованих фахівців, серед яких чимало видатних учених та громадських діячів.
Підготовка медичних сестер в училищі здійснюється за Болонською конвенцією. Для України Болонський процес відкриває широкі перспективи. Передусім, це нові можливості, які пов'язані з перспективою входження до загальноєвропейського освітнього простору, а саме визнання українських дипломів на міжнародному рівні, більша мобільність в європросторі для студентів і викладачів, конкурентоспроможність на європейському і світовому ринках праці.
Студенти усіх спеціальностей відвідують ліцензовані Міністерством охорони здоров'я курси лікувального масажу, по закінченню яких вони отримують свідоцтво про закінчення курсів масажу європейського рівня. Під час відвідування курсів слухачі отримують знання з прийомів, видів і засобів масажу, вивчають механізм дії масажу на організм людини. У медичних закладах вчать не тільки професії, а й милосердю. Тому розпочата в такому далекому минулому справа з підготовки медичних спеціалістів середньої ланки має своє логічне продовження. Адже медицина – це страховий поліс збереження найціннішого, що людина має – життя та її здоров'я. Добре організований навчальний процес в училищі – запорука успішного навчання та гарного настрою. Конотопське медичне училище оголошує прийом студентів на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий навчальний рік. На перший курс денного відділення на базі дев'яти класів. Лікувальна справа – фельдшер, строк навчання чотири роки. Сестринська справа – медична сестра, строк навчання чотири роки. На перший курс денного відділення на базі одинадцяти класів. Лікувальна справа – фельдшер, строк навчання три роки. Вступники на базі дев'яти класів складають іспити з української мови – тестування та з біології – тестування. Вступники на базі одинадцяти класів зараховуються за результатами зовнішнього незалежного оцінювання біологія, українська мова і література на конкурсній основі.
Всі студенти забезпечуються гуртожитком. Навчання в училищі проводиться на бюджетній основі та за рахунок коштів юридичних і фізичних осіб. Я студент четвертого курсу Федоненко Руслан. Я з гордістю можу сказати, що я випускник Конотопського медичного училища. За ці чотири роки я здобував знання із радістю і завдяки висококваліфікованим працівникам медичного училища. Всі знання, отримані в медичному училищі, я буду втілювати в своїй практичній діяльності, щоб в майбутньому лише тільки допомагати людям.
Я студентка третього курсу Івахненко Дар'я. І коли постав вибір, яку ж професію обрати, я вибрала професію медика, адже це є найгуманніша професія в світі. Тут я маю можливість не тільки навчатися, а ще й розвивати свої творчі здібності.
Три роки назад, коли передо мною постав вибір своєї майбутньої професії, я ні на хвилину не сумнівалась, куди буду вступати. І Конотопське медичне училище повністю виправдало мої очікування. Саме тут нас навчають чуйності, любові до ближнього, милосердя, мистецтву допомагати іншим людям, рятувати чужі життя. І з моменту вступу я жодного разу не пошкодувала, що обрала саме цей медичний заклад – Конотопське медичне училище.
Тож від імені всього студентства Конотопського медичного училища ми вас запевнюємо, що саме тут ви отримаєте конкурентно спроможню та якісну освіту. Наша дружня медична родина чекає саме на вас.
Тож вибір за вами. Конотопське медичне училище запрошує вас на День відкритих дверей, який відбудеться чотирнадцятого травня о десятій годині за адресою проспект Червоної Калини, три.